Сьогодні у нас картопелька з грибами, ті, які ми самі збирали з Русланкою, а також нажарили ще он стейк, бачите. Тож зараз будемо куштувати. Але спочатку дідовий бальзам з Вінницької області. Будемо пригощати також Руслану. І для цього потрібен тост. За село та сало.
Будьмо.
Будьмо.
Смачне.
Лічебний. Так. Ну і давай картопельку спробуємо з грибами. Яка ж вона вийшла?
Давай.
Ммм, класна така.
Я хочу помідорчик чері домашній.
І стейк з соусом. Ммм. М'ясо так класно прожарилось. Шикарно. Це щось неймовірне. Оце смакота, да?
Так би кожен вечір відпочивати.
Угу. Всім смачного, всім гарного тихого вечора.